Всім доброго дня, всіх вітаю, щастя, здоров'я, радості бажаю. Сьогодні в нас п'ятнадцята тридцять.
Святих Миколаєм вас.
Сьогодні в нас шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині, бачимо, як тут гарно, як тут запорошено, як дивовижно білий м'який пухкий сніг лягає на землю.
Золотий фонтан.
І все поприкривав, і ми бачимо таку Божу благодать, бо йде такий м'якенький сніжочок, і він створює таку е, зону е, такого відкритого комфорту. Бо коли е, дуже холодно або йде дощ, то людина відчуває такий дискомфорт. А сьогодні ми бачимо справжню зиму і справжню насолоду, особливо для дітей, що і ліпиться сніг, і можна погуляти і в сніжки, і на, на саночках, і на лижах, і насолоджуватися цим таким радісним часом зими. Тож, що хочеться побажати, щоб цей тиждень проходив е, нормально, як ви собі запланували, але е, гарно відносьтесь до ваших близьких, не зривайтесь на них, бо е, завжди ми знаємо, що е, особливо діти дуже зворушливі до наших е, слів, і тому е, побажайте щось радісне, а якщо якісь неприємності на роботі чи десь у соціумі серед дорослих, то не несіть це у родину, бо родина – це ваша маленька е, свята обитель, яку ви, як головуючі, захищаєте і даєте життя в це коло. Також, також, е, так що будьте уважні до цього. А я бажаю і вам, і вашій родині, щоб все-все було добре, щоб Господь з ангелами охороняв ваше обійстя, ваші квартири, ваші дома і ваші помешкання.
Я стою на снігі.
Так, добре, добре. Так, побажай щось діт-, дітям нашим.
Всім з Новим годом! Що у вас було все добре, діти, ти с наступаючим з Новим годом.
Роком.
А, да, роком.
Так, і щоб е, мрії, і щоб їх мрії збувались.
І щоб мрії ви всі хорошо учились тільки на, на дванадцять і на п'ятерках.
Добре, дякуємо за побажання. Так що, і е, якщо у вас є свої тваринки, песики або котики, то теж їм бажаємо, щоб в них все було добре і якмога краще. Все, всього самого найкращого. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої. Так, бачите, як снігом засипає все.